Вінниччині встановлюють причину збою системи оповіщення. І там, нагадаю, напередодні ввечері ракетний обстріл почався без сигналу тривоги. Пролунали три вибухи. Як повідомили згодом в командуванні повітряних сил Збройних сил України, росіяни обстріляли кілька військових об'єктів. Про кількість постраждалих наразі невідомо.
Такий дим іде аж туди постійно. І він появляється знову і знову.
І про потужні вибухи почали відразу повідомляти жителі кількох областей – і Полтавської, Черкаської, Кіровоградської, Сумської. Але інформація підтвердилася тільки щодо Сумщини. І там наші сили протиповітряної оборони збили кілька ракет. І оцей момент навіть встигли зафільмувати місцеві жителі. Ми його якраз бачимо на екрані.